Україно, Україно, ненько моя ненько, як згадає тебе краю, заплаче серденько. Де поділось козачество, червоні жупани, де поділась доля, воля, бунчуки, гетьмани, де поділося, згоріло, а чи затопило синє море твої гори, високі могили? Мовчать гори, грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поляки панують. Грай же, море. Мовчить горе, гуляй буйний полем, плачте, діти козацькі, така ваша доля. Обізвався Тарас Трясило віру рятувати, обізвався орел сизий та й дав ляхам знати, обізвався пан Трясило: ой, годі журитися, а ходім лиш, пане брате, з поляками битися.